Широкомасштабний конфлікт між такими досвідченими у військовому розумінні противниками, як Росія і Україна, стає війною на виснаження. Зазвичай такі протистояння вирішує те, яка зі сторін має кращу військову промисловість. Про це пише видання «Економіст». Російська економіка майже у чотирнадцять разів більша за українську. І хоча сукупні ресурси союзників України набагато більші, саме оборонна промисловість Росії повільно повертає війну на свою користь. І ніщо на сьогодні не демонструє проблему більш яскраво, ніж артилерійські снаряди.
У розпал літнього контрнаступу українці використовували близько семи тисяч снарядів за день, що значно більше, ніж росіяни. Ситуація змінилася з минулого місяця, тоді як українські війська використовують до двох тисяч снарядів за день, росіяни випускають у п'ять разів більше. Розмови про патову ситуацію – це самозаспокоєння. Захід зараз стоїть перед вибором, каже експерт Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень Джек Вотлінг. Він може дати Україні те, що їй потрібно, або поступитися безповоротною перевагою Росії.
І США, і Є С мають проблеми із наданням допомоги. Американська військова поміч на шістдесят один мільярд доларів затримується у Конгресі через суперечки щодо імміграції. Європейські п'ятдесят мільярдів євро через вето проросійського лідера Угорщини Віктора Орбана. Європейці оптимістично налаштовані щодо допомоги, яка буде виділена на саміті у лютому. Але Україна все ж стурбована, що надмірна заангажованість Штатів і ворожість Дональда Трампа неухильно зменшуватимуть підтримку з боку Пентагону. Це, на думку «Економіст», може залишити Київ у повній залежності від Європи.
Досі європейці мали непогані результати. Обіцяна військова допомога країн Є С перевищила американську на сорок чотири мільярди євро. Німеччина надала понад сімнадцять мільярдів євро, скандинавські країни також докладають чималих зусиль. Але картина неоднозначна. дев'ятого січня комісар Є С із питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон запропонував створити фонд у розмірі сто мільярдів євро на розвиток європейської оборонної промисловості. Бретон каже, це не лише для того, щоб допомогти Україні, але й для того, щоб застрахуватися від виходу С Ш А з НАТО, якщо Дональд Трамп знову стане президентом.
За даними Міноборони Естонії, виробництво артилерійських боєприпасів у Росії цього року досягне чотирьох із половиною мільйонів одиниць. У Р Ф уже виготовляють за місяць сотню ракет дальнього радіусу дії, що удвічі більше, ніж до війни. У США та Є С випуск снарядів також зростає, але не так швидко. На відміну від Америки, де такі заводи перебувають у державній власності, Європа залежить від приватних фірм. Після холодної війни вони зосередилися на створенні значно меншої кількості снарядів, роблячи їх більш досконалими. І перш ніж розширяти виробництво, заводи вимагають від урядів певних гарантій.
Наші замовлення вже втричі вищі, ніж були в березні дві тисячі двадцять другого року, каже керівник компанії «Наммо» Мортен Брандцаєк. За його словами, збільшення виробничих потужностей настільки величезне, що уряд має допомогти промисловості розділити ризики. До того ж, антимонопольне законодавство Є С перешкоджає прямим інвестиціям Пентагону в європейську промислову базу.
Виробництво інших видів боєприпасів, зокрема керованих реактивних снарядів до систем залпового вогню і протиповітряної оборони, є ще одним викликом для Європи. До дві тисячі двадцять п'ятого року, пише «Економіст», Україна потребуватиме майже дев'яти тисяч реактивних систем залпового вогню на рік. Європа може виробляти їх, але не у таких масштабах. Для того, щоб найбільший у Європі виробник ракет міг відкрити нові заводи, уряди мають замовити продукцію щонайменше на десять років уперед.
Одним зі способів прискорити нарощування виробництва для Європи може бути пом'якшення технічних специфікацій. Снаряди все одно рідко відповідатимуть високим західним вимогам точності, якщо стріляти з часто зношених українських артилерійських стволів. Україні, ймовірно, знадобиться дві тисячі нових стволів на рік. А правила безпеки щодо тривалого зберігання не мають сенсу для снарядів, які будуть випущені протягом декількох днів. У війнах на виснаження потреба в кількості майже завжди переважає над якістю.
Цей рік для Європи буде непростим, вважає «Економіст». У разі, якщо американська допомога вичерпається або припиниться, саме на її плечі ляже весь тягар військової підтримки України. У довгостроковій перспективі, пише видання, коли американська підтримка стає все більш невизначеною, Європа просто не має іншого вибору, окрім як відновлювати свою оборонну промисловість. Це був огляд преси.